Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Одна людина загинула внаслідок нічної російської дронової атаки по Одещині. Ворог вдарив безпілотниками по припортовій інфраструктурі Придунав'я. Пошкоджено складські приміщення, зерносховища та транспорт. Загинув п'ятдесятидев'ятирічний водій вантажівки. Атака дронами тривала понад дві години. За даними Повітряних сил України, загалом уночі П П О знищила п'ятнадцять із вісімнадцяти ударних Б П Л А противника, п'ять з них над Одещиною. Два з половиною мільйони гривень виділили з бюджету Одеси на запуск опалення для О С Б Б «Ізумруд», що на Сахарова, тридцять шість. Відповідне рішення ухвалили на сесії. Понад дві тисячі людей донині були без опалення через бюрократичні процедури та складні відносини з забудовником та постачальником тепла. Приміщення, де знаходиться котельня, належить юридичній особі, а саме обладнання банку. Аби передати місту цю котельню, довелось втрутитися обласній владі. Тож у найближчий час на Сахарова, тридцять шість має з'явитися опалення. Пошкоджений російськими обстрілами будинок у Сергіївці нарешті почнуть ремонтувати. Вже підписано контракт на роботи, а сам капітальний ремонт має початися одинадцятого грудня. Дедлайн виконання робіт не пізніше листопада двадцять четвертого року. Ремонт будинку коштуватиме сімдесят три мільйони гривень. За ці гроші у тому числі мають відновити основні комунікації та підключити їх до мережі. Додам, житлова дев'ятиповерхівка у Сергіївці постраждала внаслідок обстрілу ще у липні минулого року. У будинок влучила російська ракета Х двадцять два, яка повністю знищила цілий під'їзд. Тендер на ремонт оголосили аж у жовтні двадцять другого року, тобто через три місяці після обстрілу. Проте перші торги зірвались і тендер оголосили повторно. Самі ж місцеві мешканці чекають ремонту житла вже понад рік. Прибутки українських банків за десять місяців досягли рекордних ста двадцяти трьох мільярдів гривень. Це вдвічі більше, ніж у довоєнному двадцять першому році. Тоді за аналогічний період прибуток склав п'ятдесят вісім мільярдів триста п'ятдесят мільйонів гривень. Левову частку статистики зробили саме державні банки, Ощад та Приват. Нагадаємо, що шостого грудня двадцять третього року президент підписав закон про введення додаткового оподаткування надприбутків банків – п'ятдесят відсотків за двадцять третій рік та двадцять п'ять відсотків починаючи з двадцять четвертого року. Мешканець Херсона допоміг росіянам втекти від контрнаступу Зе Ес У. До деокупації чоловік зливав рашистам дані про власників човнів та катерів у місті, а потім приходив до них із озброєними окупантами, які відбирали у людей плавзасоби. Їх вони позначали літерою зет та використовували для переправлення своїх військ та представників окупаційних органів на лівобережну частину області. Втікаючи від українських захисників, рашисти не брали із собою свого поплічника, а тому він виїхав до родичів у Миколаївську область, де намагався сховатися від правосуддя.
Втім, співробітники С Б У встановили місце знаходження фігуранта і затримали його. Наразі підозрюваний перебуває під вартою. Йому загрожує до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна. Пиріжки з метадоном намагався передати чоловік до одеського СІЗО. Замовлення на наркотичну випічку зробив його товариш, який перебуває в ізоляторі. Правоохоронці встановили, що зловмисник придбав пиріжки, поклав у них капсули з наркотиками і відправив поштою. Втім, під час огляду випічку з метадоном вилучили працівники СІЗО. За таку передачку чоловікові загрожує до десяти років ув'язнення. Майже сотню надгробків на могилах пошкодив парубок у Білгороді Дністровському. Копам він пояснив, що роботодавець тривалий час не виплачував йому зарплату, тому у такий спосіб він виплескував свої обурення та злість. Перед вчиненням хуліганства молодик добряче випивав. Тепер його засудили до чотирьох років позбавлення волі. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.